У Вінниці у другу річницю загибелі дев'ятьох кордівців відбувся мітинг-реквієм. Пам'ять спецпризначенців вшанували хвилиною мовчання. Квіти до могил полеглих поклали рідні, колеги, представники влади. На алеї героїв похований і Ігор Бондарчук. Восьмирічна донька Мілана каже, за татом сумує. В її спогадах він світлий і добрий.
На велосипеді, хоч я на ньому не вміла кататись, то папа мене садив на таке крісло, і ми з ним катались. Я пам'ятаю історію, коли ми йшли в садочок зимою, а ми нечайно з татом підскользнулись. Ну, це було смішновато. Хотілося, щоб тато остався живий і побачив, щоб як я виросла.
Надія Антощук каже, за 2 роки так і не звиклася з думкою, що його немає. Сину Віталію назавжди 33.
Хочеться справедливості, чому їх так вийшло з ними. Ми теж до цих пір нічого не знаємо. Ми хочемо це все взнати. Ми будемо жити до тих пір і будемо їздити добиватися, тому що ми ще не закінчили це діло.
Віталій був найкращим чоловіком для її доньки, розповідає Світлана Мустинець. Онучка Аліса з кожним роком все більше схожа на тата.
Хоч була дуже маленька, але вона його пам'ятає, він у неї просто як живий. Откритки пише йому зараз і у повітря, кульки відпускає з написами «Тато, я тебе люблю, як ти там?» Він живе в нас і буде жити.
9 кордівців із Вінниччини загинули в ніч на 22 травня 2022 року на Запорізькому напрямку. Російська ракета прилетіла у місце базування підрозділу, каже командир Вінницького спецрозділу «КОРД» Валерій Бондар. Усіх бійців посмертно нагороджено орденами за мужність. У роковини загибелі їхнім рідним вручили ще одну державну відзнаку.
Указом президента України було вручено нагороди посмертно родинам загиблим за оборону України. Вони були справжніми офіцерами, вірними друзями. Їх нам не вистачає.
На алеї Героїв у Вінниці 6 спецпризначенців: Ігор Подзігун, Віталій Антощук, Богдан Щербань, Ігор Бондарчук, Віталій Олійник і Дмитро Клименко. Решта троє поховані у себе на батьківщині: Михайло Зайцев у Калинівській громаді, Артур Турляк у Козятинській, Богдан Булега у Мурованокуриловецькій громаді. Їхню пам'ять вшанували земляки та колеги. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.